У Департаменті праці та соціального захисту населення підбили підсумки 2013 року. Засідання, присвячене цій темі, почалося з нагородження. Сумлінним працівникам соціальної сфери вручили відзнаки і подяки від керівників департаменту. Після цього перейшли до звіту. Зниження заборгованості по зарплатам – один з основних здобутків року. Загальний борг зменшився майже на 500 тисяч і на 1 січня 2014-го склав 15 мільйонів гривень. Борги на економічно активних підприємствах скоротилися майже на третину. Сьогодні в області таких фірм 19. Натомість є проблеми на підприємствах-банкрутах. Тут гроші експрацівникам нараховують дуже повільно.
На сьогоднішній день от ми не можемо знайти ще чіткого механізму, як нам так попрацювати, щоб дійсно це було зриме погашення заборгованості. Ми бачили таку чітку покрокову динаміку.
1 100 000 гривень. Стільки минулого року витратили на соціальні виплати малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям з обмеженими можливостями. На рік поточний ця сума ще більша – 1 300 000. За словами очільника департаменту праці Людмили Корнієнко, усі платежі прийшли вчасно. Однак і тут не обійшлося без незначних збоїв.
На жаль, були зафіксовані факти невчасного взяття зобов'язань на виплату допомог в деяких районах. З боку департамента буквально в жовтні місяці, в грудні були вжиті організаційні заходи щодо посилення контролю, налагодження дієвої співпраці між фінансовими і органами державного казначейства на місцях.
У 2013-му 115 тисяч громадян похилого віку та інвалідів прийняли в територіальних центрах, установах, де вони можуть лікуватися, займатися спортом та навчатися. Керівництво області ставить перед собою завдання зробити ці послуги доступнішими для мешканців сіл. Серед інших важливих планів – розроблення програм захисту ветеранів війни, оформлення для них спеціальних паспортів, а також боротьба з корупцією у соціальній сфері.
Надання безкоштовних соціальних послуг. Однак